І сім зір він держав у правиці своїй, а обличчя його, мов сонце, що світить у силі своїй. Щоб побачити Бога, нам потрібно його зрівняти з чимось і уподібнити, або приблизити до тих елементів, які є поруч з нами. Минулий раз ми говорили про сонце, і сьогодні ми продовжимо цю тему, але того разу ми говорили про дві основних функції – світло і тепло. А сьогодні я хотів би ще розглянути ще декілька таких функцій, які важливі для нашого життя, і саме завдяки сонцю вони є явними в нашому житті. І ці функції, вони також явні і завдяки Богу. І так, третя функція – це сонце вбиває мікроби. Воно знищує. Це є лікувальний процес. Лікар дуже часто виписує і каже, вам потрібно бути на сонці, на світлі, отримувати. Крім того, ми отримуємо вітамін Д, який важливий для нашого існування, і все це дає світло сонця. Без цього дуже важко було би. Сонце дуже освітлює, і воно обігріває, і в даному випадку, коли ми читаємо Святе Письмо, ми знаходимо такі слова відносно нашого Господа. Вихід 15 розділ. «Коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я послав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій». Господь являється лікаром, і Він також всі ті мікроби, всі ті віруси, які нам заважають жити, які призводять до нашої загибелі, Він знищує. В той же самий час Він забезпечує необхідними вітамінами і елементами нашого духовного життя. Четверте, це також вбиває, але сонце може вбивати в пустелі, в сафарі, коли немає води і всього іншого, то воно є певною мірою небезпечним. Це говорить про те, також про Господа нашого, що якщо ми не живемося від слова, від живого джерела, від Святого Письма, якщо не споживаємо живої води, то наше життя приречене. В гріхові, в цій пустині гріха ми приречені, тому це є небезпечно. Повторення закону 4.24. Бо Господь Бог твій, палаючий вогонь, Бог заздрісний.
Він не любить ділити ні з ким. І сказано, двом панам неможливо служити. Або одного будете любити, іншого ненавидіти, або другого будете ненавидіти, а першого любити. Вибір за кожним із нас. Але в той же самий час ми маємо пам'ятати, що це також здібність не тільки сонця, але й нашого Господа. П'ятий елемент – постійність. З дня на день, з часу на час, постійно із року в рік сонце світить. Ісаїї 40 розділ. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний разум його. І так, Господь є постійним, Він ніколи не йде в відпустку, у нього ніколи немає вихідних, і Він ніколи не спочиває, Він завжди пильнує над кожним із нас. І це є його важливість для нашого спасіння. Це є його функція. Далі шосте, швидкість світла біля 300 км за секунду. Я вже говорив про те, що сонце досягає нашої світло сонця, досягає за 8 хвилин. Тому така швидкість. І ось в той же самий час хочу наголосити, що сонце рухається навколо своєї осі десь 27 суток. Тобто воно вертається. І ось важлива така цікава деталь, в Даніїла 9 розділі сказано: «А ще я говорив і молився, та ісповідував гріх свій, і клав свою молитву перед лице Господа. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл швидко прилетів, доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. На початку молитв твоїх вийшло слово, і прийшов об'яснити його тобі». Тобто швидкість, ми ще думаємо, ми стаємо лише на коліна, а вже відповідь йде нам назустріч. Вона може затриматися, якщо ви прочитаєте уважно 9 розділ книги Даніла, ви побачите, що вона затрималася. Але це була причина не в Господі, що він затримався. Там були інші обставини. Так і в нашому житті відповідь вона завжди приходить вчасно. І вона приходить швидше, ніж ми думаємо. І вона рухається відповіддю від Господа швидше навіть, ніж світло сонця. Ми ще думаємо, а вже відповідь є. І в той же самий час сьома деталь відносно сонця, відносно нашого Господа. Їх можна і більше, але ось основні це вона приваблює або притягує. Діаметр Або радіус, вірніше, біля 700 кілометрів, тисяч, 700 тисяч кілометрів, я вже говорив, в 110 разів більший, ніж радіус нашої планети, тому воно притягується і так далі. Римлянам 8:38 сказано: «Хто розлучить нас від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?» І так, Господь є сонцем. Як символ. Він обігріває, освітлює, Він лікує, Він знищує все недобре, Він являється постійним, Він є швидким на відповідь, і Він приваблює до себе для того, щоб нас спасти. А ця вістка, яку ми чули від Нього і звіщаємо вам: Бог є світло, і немає ні в ньому ніякого в ньому темряви. Амінь.